Вот такий проемчик у нас получился. Красивый, да? Хороший проемчик. Тут тоже проемчик хороший. И тут вообще идеальный проемчик. Да, конечно, балка така 200 на 80. Хорошо, що вовремя залили. Камера згорання. Воно гейзера дуже хороше. В принципі, вмістительно, я би сказав. Одно єдине, конечно, мінус те, що воно приходить в такій красці едкой. Ну нічого, випалюємо зараз. Випалимо. Завтра, думаю, знімемо цей з нержавійки кожух. Позачищаємо вже трошки. Зачистили так, аби не мовчки. Ну, в общем, знімемо кожух, він там розкручується. Щоточка по металу, все це знімемо, обдуємо, вимиємо. А може, керхером. І буде чистота і порядок. Ну, вообще, ну, сюди, де буде отут каміння, сюди краще воду не лить. А в резервуар, де нержавеечка, сюди можна буде водичку на камінці подавати. Ну і бачив, або можна замовити колба з нержавейки і такий стаканчик для ефірних маслов, щоб вообще камні не загрязнялись, не лопались і потім сморіда не було в вашій бані. Так, ну що, демонтували ми все, що нам було потрібно в цій бані, яка буде поки що, можна сказати, одне приміщення, яке ми бачимо. Значить, демонтували, зараз погрунтували під суперизол. Тут кинемо з двох сторон суперизол, щоб тепло не передавало в ту кімнату або в іншу кімнату. Ну і камінь буде зверху суперизолу. Все це погрунтували. Ситуація була тут така. Понятно, що могло бути по-другому, але буде так. Щось тут придумаємо, буде гарнесенько, красивенько. Тут теж демонтували все так, як нам потрібно. Прогрунтували і там будемо теж достраювати. Чуть-чуть з цієї сторони достроїмо, щоб було гарненько.